Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і ви дивитеся моє нове відео. Це відео буде незвичайним, це будівництво з записаним моїм оригінальним фанфіком на фоні. Тож всідайтеся зручніше і слухайте уважно. Сподіваюсь, вам сподобається ця історія. І барон Пацюк зайшов до кімнати для допитів. Її вже привели. Вона була прикута кайданами до столу. Вона плакала. Ні, вона ридала. Її обличчя і очі були червоні і вологі. Вона постійно витирала носа білою мереживною хустинкою і гучно сякалася. Вона виглядала, як маленька біла пташка, що випадково потрапила в пастку. Ви знаєте, чому ви тут, пані Свон? Спитав барон і присів на стілець з іншого боку столу. Я не розумію, відповіла вона і розплакалася ще дужче. Я лише перекладачка. Лише перекладачка, звісно. Барон спокійно кивнув головою і відкрив папку з особистою справою. Лише одне питання. Чи не поясните ви мені, як звичайна пересічна студентка отримала місце перекладачки в королівській делегації? Його високість оцінив мої знання і здібності, розгублено відповіла вона. Його високість оцінив ваші здібності чи ваші жіночі принади? Спитав Пацюк. Що? Вона щиро здивована. Очі широко відкриті, брови насуплені. Та як ви... Як я смію? Пані, давайте не будемо грати в ці ігри. Я чудово знаю наших принців і типаж жінок, який їм подобається, перебив її барон. До того ж, місце вашого знайомства теж мені відоме і не залишає простору для фантазії. Я працювала там прибиральницею! Вона насупилася, мов мала дитина, якій не купили цукерку. Ну-ну, пані Свон, заспокійливим тоном почав барон. Добре, давайте зробимо вигляд, що я вам повірив, і облишимо цю тему. Давайте краще поговоримо про ваше дитинство. Ви виросли в притулку? Чи не так? Саме так, в притулку Святої Єлени.
Підтвердила вона. А що вам відомо про ваших біологічних батьків? Він не дивився на неї, гортав папку і продовжував ставити питання. Нічого. Про батька зовсім нічого, а мати знайшли непритомною, без документів. Вона померла. Родичів так і не змогли знайти. Ох, так, звісно. Він знову захитав головою. Про цю жахливу історію писали всі газети. Непритомна жінка на узбіччі, уся в синцях, без документів, та ще й вагітна. Скільки шукали ваших родичів? Півроку? Рік? А активно рік. І ще періодично в притулок приходили журналісти, поки мені не виповнилось 6. А чому потім припинили? Це запитання, здавалося, загнало її в глухий кут. Вона кілька секунд підбирала слова, блукаючи очима по кімнаті, хлопала світлими віями, кусала губи. Мабуть, втратили надію когось знайти? Нарешті відповіла вона, дуже невпевнено. А можливо, тому що ви померли? Барон нарешті підняв на неї погляд, подивився в самі очі, такі блакитні, як чисте весняне небо. Що? Перепитала вона. Точніше, Генрієта Свон померла від пневмонії. Згоріла в гарячці, бо не було антибіотиків. Привід переглянути державну політику щодо фінансування дітей-сиріт, звичайно, зітхнув барон. І цей трагічний факт породжує моє наступне питання. Хто ти така? Що ви таке кажете? Це якась маячня! Хто ти така, дівко? Я Генрієта Свон! Годі брехати! Я не брешу! Я Генрієта Свон! Це моє ім'я! Хто ти така? Вона продовжувала заперечувати, повторювала одне й те саме, переконувала, благала повірити, знову ревіла. Так щиро. Але барон Пацюк був професіоналом своєї справи. Його не так просто обвести навколо пальця. Він знав, що вона зовсім не той невинний лебідь, яким хоче здаватися. Самозванка, брехуха, шпигунка.
Він діставав з папки фотографії, вирізки з газет, документи, усі докази, які вдалося зібрати. А їх було чимало. Хто ти така? Він також повторював. Я Генрієта Свон. Я звичайна сирота. Я не розумію, про що ви. Я ніяка не шпигунка. Будь ласка, повірте мені. Будь ласка. В її голосі відчувався відчай. Вона заливалася гіркими сльозами і повторювала, повторювала, повторювала це, мов молитву. А потім... Ах, добре, мені самій набрид цей театр. Вона змінилася в обличчі, впевнено і трохи втомлено поглянула на барона, відкинулася на спинку стільця і закинула одну ногу на іншу. «Справжнє ім'я, будь ласка», – спитав барон. «Поняття не маю». Вона знизала плечима. Генрієта Свон – перше людське ім'я, яке я мала. В місті, де я виросла, вони називали нас просто номерами. В місті, де ти виросла? Перепитав барон. О, це було цікаве місце. Вони називали це спецшколою, хоча слово «табір» чи «в'язниця» було б доречніше. З дітей-сиріт, в основному дівчат, там виховували шпигунів та вбивць. Доволі специфічними методами. Цікаво. Барон хитнув головою і зробив помітку в своєму записнику. То який твій номер? 6, відповіла вона. Хоча насправді я безсумнівно номер 1. Але я все ж піймав тебе, самовпевнено заявив барон. <laughs> Вона розсміялася. Вона сміялася довго і голосно. <laughs> Ви піймали мене, бароне, тільки тому, що я цього захотіла.
Тепер була його черга сміятися. Яка самовпевненість! Звісно, він не повірив. І чого б це раптом тобі хотіти бути впійманою? Спитав барон. Тому що мені набридло бути собачкою на ланцюгу, відповіла вона. Виконувати накази тих, хто замучив моїх батьків до смерті як політичних в'язнів, а з мене зробив машину для вбивств. Вони з дитинства промивали нам мізки, намагаючись виховати фанатиків режиму. Але зі мною в них не вийшло. Я прагну свободи. І, чесно кажучи, спочатку я планувала просто втекти. Моїх умінь та навичок вистачило б, щоб знайти тихе місце десь на тропічних островах і прожити там довге спокійне життя, так, щоб мене ніколи не знайшли. Але ти передумала. Барон зацікавився, що могло змусити цю людину раптом змінити думку. З'явились причини, вона знизала плечима. І чого ти хочеш зараз? Спитав барон. Ви ж в курсі, що я тут не просто так? В сенсі, у вашій країні, натякнула вона. <laughs> Гряде війна, пирхнув барон. Тебе відправили повпливати на принца. Правильно. Я повинна була змусити його не йти на мирні перемовини. Щоб ви не просто програли, щоб програли з жахливими втратами. Вона посміхнулася кривою холодною посмішкою. Але що, якщо я повпливаю на нього іншим чином? Що, якщо це принесе вам перемогу? <laughs> У цій війні нам допоможе тільки диво, знову пирхнув барон. Або диво, або прихильність іспанської принцеси. Вона говорила так, ніби вони просто вели світську бесіду.
О, і ти знаєш, як це влаштувати? Скептично спитав барон. І що ти хочеш за це? О, все дуже просто. Як тільки ви переможете у війні, я втілю у життя свій перший план з одною маленькою зміною. Вона зазирнула в очі барона, пропалюючи його поглядом. Мені потрібен Генрі. Принц Генрі? Шоковано перепитав барон. Точніше, без 5 хвилин король Генрі. Саме так, самовпевнено відповіла вона. У вас є запасний принц. В мирний час він цілком впорається з управлінням державою, тим паче з вашою допомогою. Мені здається, угода справедлива. А мені здається, ти зовсім розум втратила, дівчино. Барон з гучним звуком закрив папку, піднявся з місця і направився до виходу з кімнати. Бароне, почув він у спину і різко зупинився. Це звертання звучало інакше, звучало як українська? Вітаю з народженням дочки. Так, вона говорила українською. З акцентом, але українською. І ніхто, навіть сам Пацюк, не знали стать його майбутньої дитини, яка мала народитися з дня на день. Він подивився на неї, намагаючись не показувати свій страх. Вона посміхалася. Вилетівши з кімнати для допитів, барон Пацюк швидко добіг до свого кабінету. Вам телефонував син! Тричі! Сказала секретарка, але він пролетів повз неї. Телефон на столі, домашній номер на швидкому наборі, голос старшого сина в слухавці. Батько, нарешті! Ми не можемо тобі додзвонитися! Де ти ходиш? Мама в пологовому! Дівчинка, 2200! Нарешті, сестра! Ти щасливий? Барон був щасливий. А ще тільки що, здається, вирішилася доля всієї держави. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що послухали мій текст. Я сподіваюсь, він вам сподобався. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!